З давніх давен спорт був популярним, так як сприяв здоровому способу життя.
Системою фізичної підготовки прославилося українське козацтво.
Тіло мало бути сильним і витривалим. Навіть билини часів Русі свідчать, що в тодішньому суспільстві існував ідеал богатиря, фізично та морально досконалого чоловіка.
Козаки Запорізької Січі були неперевершеними вершниками, лучниками, плавцями та борцями.
Вони розробили власне бойове мистецтво, яке не поступалося східним єдиноборствам.
У системі фізичного вдосконалення козаків переважали ігрові та загальні форми, використання фізичних вправ, часто в поєднанні з піснею або музикою.
Масовому залученню громадян до регулярних занять фізкультурою та спортом надають увагу в усіх країнах, адже це зміцнює здоров'я нації та посилює віру людей у власні сили.